Друзі, усім привіт! Що, перше серпня у нас вже на вулиці. Ну, зараз іду, зайду в Аврору, хочу подивитися, що там є новенького, вам подобається Аврора. А потім будемо робити з вами покупки разом. Зайду чи в Сільпо, чи в Варус, то там подивимось. Так, дивіться, новинка в Аврорі, ось такі бутилочки і знижка на квіткову вази такі нові з'явилися, сто п'ятдесят дев'ять. Це в Аврорі. Я так зайшла подивитись. шістдесят дев'ять гривень такий блокнот киця. тридцять дев'ять гривень набор. Тут дві штуки такий для желейок. Невеличкий. Може, і для морозива можна. двадцять сім гривень набір стікерів таких канцелярських. І тут ще є такі, сті-, ну, знаєте, як закладочки, стікери їх називають. тридцять чотири гривні. О, дивіться. Да, тридцять чотири. сорок чотири гривні. Кошик для дрібних е, кришок, там таке написано. Такий патріотичний. Кошик для дрібних. Ну, ви прочитали, я здогадалась. Такий. Хм. Ручка відкривається. Підставка під телефон дев'ятнадцять гривень. Ось такі кольори тут є, і червоний, і пурпурний, блакитний. У мене є, може комусь потрібно буде. Бачите, як можна і коли підзаряджаєте, і так поставити. Хм. Поставимо. Так, з якого я міста? Показую, з якого я міста. Я з міста отакого, там де квіти саджають, бачите? Ось так, з такого я міста. І так ідеш по місту, і квіти. Бачите, як так? Гарненько. Ну, це не коштує якийсь там дуже багато коштів або ще щось. Он знов траву косять. І у нас різні є квіти. Різні квіти. Ось так. Таке моє місто. Вирішила таки зайти в Варус. Мені потрібна олія. О, зараз знижка є. Щедрий дар. Ну, там не літр. Що у нас тут ще є?
Чумак сімдесят дві гривні. Ну, таку олію я не брала, я не знаю. Вигідно, не вигідно. Головне, щоб корисно було. тридцять, тридцять дев'ять гривень. Не знаю. Я раніше таку брала, начебто сорок дві гривні, розумниця. п'ятдесят дві. От чим вони відрізняються? Різниця десять гривень. Чимось то відрізняються? Щедрий дар. Не знаю, подумаю. Ось такий хліб візьму, дев'ятнадцять гривень. Минулого року гречка за сто гривень була. Ну, зараз он знижка в Варусі сорок п'ять дев'яносто, і ще й крупа, і ще й ядриця. Будь ласка. О, так, а моя сусідка купила собі ось таку штуку. Ні, не таку, таку маленьку. Зараз тридцять одна гривня. Для кухні. Вона там е, мочалочки, губки оті кладе. Зараз знижка є, все більше тридцять дві гривні дев'яносто. Ну, такі непогані, да? тридцять дев'ять ось такі продовгі є. Є, є, є. Хм, двадцять чотири теж для чогось так, знаєте, в холодильник там якісь, знаєте, ковбаску, сир, то тут поклав, отак воно разом лежить. І ще є акція, двадцять чотири гривні. Це дивлюсь, думаю, може морозиво якесь купити. Не знаю. Ні, я щось в цьому році з морозивом якось так і не дуже, кажу чесно. Знаєте, за звичкою йдеш, щось дивишся, але не купуєш, не хочеться. От солодкого чогось і не хочеться. Шоколад так інколи щось купую. Ні, нічого не хочеться. п'ятдесят три дев'яносто, ось такі мюслі візьму, ще молочка візьму, завтра на сніданок нам буде. І швидко. Е, теж не завжди беру, але так інколи десь раз на два місяці то беру. Так, молочко, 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 яке б вибрати? Ось таке Галичина взяла. А нам якось уже компоти надоїли. Хоча пити хочеться, і я дивлюсь сік, але сік, щоб був сто відсотків, ну, принаймні, як пише виробник, то я візьму за сорок сім гривень яблуко з грушею ось такий. От. Бачите, якщо порівнювати ці, ціну, там, де написано сто відсотків, і просто наш сік, сім гривень, різниця, але ж. Так, ну все начебто. Іду на касу. Так, все, зробила покупочки, хліба не брала, згадала, що є. Навіщо брати, щоб було. І знаєте, вчора в Епіцентрі мені кажуть, двадцять п'ять гривень списати. Кажу так, сьогодні в Варусі е, у вас двадцять п'ять гривень списати. Кажу так, думаю, що воно все по двадцять п'ять. Розумієте? Скільки разів, Таня, ти собі казала, лише огляди магазинів. Так, я вже вдома і про що хотіла сказати, що у мене влоговий канал, але я так дивлюсь, він перетворюється на канал огляд там полиць в магазинах і так далі, тому подібне. І дійсно, які влоги зараз можна показувати, коли у нас не всі вдома. <laughs> Якщо можна так сказати, ні, ну Владік, він зараз дуже зайнятий. Приходить додому, він втомлений, ну що я буду показувати? А ось коли всі наші посходяться, тоді будуть у нас влоги. І я дуже, знаєте, за що хвилююся, що люди будуть підписуватись, начебто як на огляди, а мені більше, більше влоги подобається, життя, реальність, емоції, настрій. Стосовно настрою, вчора потрібно було сходити в банк, а повітряна тривога за повітряною тривогою, і коли повітряна тривога, вона лунає, не прац... ну, триває, не працює банк, і ти зайшов, вийшов, черга заху... Отак от десь три рази було, це щось, злість була, капець яка. І ще, мої дорогенькі, вчора я у Олегівни з Херсона в сторіс побачила, вчора ще в Херсоні щось було жахливе, але про це не кажуть і не пишуть. Вона виставила пост, що ну, там щось сталося таке і потрібно донори стосовно крові. Якщо хтось на неї підписаний, хтось там десь поблизу, зверніть на це увагу. Я б, ну, з задоволенням, але як? Ну, я ж не поїду в Херсон зараз. Ну, мені страшно і ну, по пошті ти ж таке не передаш.
Не знаю. І тому бачите, як настрій, емоції, настрій, він якось так непостійний, він змінюється, тому що події, зрозуміло, Кривий Ріг, знаєте, майже, не дай Боже, але ж і Суми були перед цим, потім Кривий Ріг, Херсон, ну, ми розуміємо про що. А потім гортаєш стрічку новин, там бачиш, як в Грузії зустрічають російські корабелі і що там кажуть. І якось так, коли є підтримка і розуміння, я не можу передати цю емоцію. Ну і взагалі, знаєте, різні емоції, і впродовж дня якось так, це треба навчитися, навчитися ще жити з такими емоціями. Ось про це хотіла вам сказати, мої дорогенькі, і бережіть себе. Все буде добре, обов'язково, бо завжди так не буде. Тільки прийшла додому, гудить, і мені дуже хочеться, щоб воно просто погуділо і нічого не трапилось. Будемо мати на, на це надію. Ні, у мене, знаєте, є таке, може хто щось підкаже, коли лунає повітряна тривога, у мене як стискається отак от. Маємо надію, що воно погодить, погодить, і віримо в Зе Се У. І бережіть себе, мої дорогенькі.